Стій! Не роби цього!
Що ви робите з порожніми пляшками? Просто викидаєте чи, може, сортуєте в контейнери для пластику? Більшість людей робить саме так і не задумується про переробку кришечок, а це зовсім інший пластик. Саме окреме сортування кришечок може допомогти не лише планеті, а в першу чергу військовим, що боронять наше життя. Фонд ОБЕС збирає кришечки для переробки, а всі виручені кошти йдуть на безпілотники для ЗСУ. А це зовсім не складно та не займає багато часу, проте наближає нашу перемогу над ворогом. Наш ліцей вже долучився до проєкту "КРИЛА". Давайте збирати кришечки разом.
Ворогам кришка!
Рятуємо екологію!
Це потім, знаєш, за кадром.